Чому у всіх цих фільмів така сумна музика?
Вона тобі підказує, що ти маєш зараз відчувати.
А, мені розбило серце. Тра-та-та-там! А, я виходжу заміж за чоловіка своєї мрії. Па-па-па-пам. Я крадусь в офісі. Пам-пам-пам.
Медісон, стій! Медісон! Медісон! Почекай!
Брайс, як ти знав, що я на центральному вокзалі?
Ой, не бреши, ти в Лос-Анджелесі у павільйоні.
Я знаю тебе краще, ніж ти себе. Мені все розповіла твоя навіжена сусідка Сьюзі.
Ах, Сьюзі, нащо ти прийшов?
Щоб сказати, я люблю, коли ти плачеш від заходу сонця. І мені начхати, що ти не отримала ліцензію брокера. І мені подобається твоє правило п'яти побачень. А ще я тебе кохаю.
Але не так сильно, як я тебе.
Іноді так хочеться пожити у кіно. Можна не паритись зачіскою, не приймати душ. А потім, коли вже гірше не буває, хтось підбіжить до мене на вулиці, освічиться мені, поцілує, і ми будемо жити щасливо все життя. Ах, ти поглянь, кінь, карета, капець, як же це класно.
Угу. А ще класніше, коли в кінці грає якась попсова пісня, яка взагалі ніяк не стосується сюжету. Але ти відчуваєш, що не дарма подивився цей лайновий фільм.
Чому не знімають фільмів про те, що відбувається після?
Та знімають. Це порно.
Так хочу секса, іноді аж свербить. Це як, не знаю, розминати шию.
Чому люди все так ускладнюють?
Ці емоції.
Почуття провини.
О, не кажи.
Це жінки винні.
Що?
Та ти все чула. Мій любий, моє серце завжди твоє навіки.
А як же? Ви не ліпші. О, baby, так, скажи моє ім'я. О, у, а, я все сподобалось.
Де ти їх брала? І як на мене, це нормально. Це звичайне заняття. Це як... Це гра в теніс. Да, це має бути ніщо інше, як звичайна партія в теніс.
Так, ніхто ж не ходить на побачення після гри в теніс.
Так, зіграли і погнали.
Так.
Да!
Так. Буде ще?
Угу.
Зараз принесу.
Джеймі,
Що?
а давай зіграємо в теніс.
Що?
Ну, займемось сексом так, ніби це звичайна гра в теніс.
Та ну тебе нафіг.
Да я серйозно, ти подумай, ну не потрібно ні про що паритись.
Ми це вже проходили. Я не хочу жодних стосунків.
Так і я не хочу, в цьому ти й фішка.
Я навіть не впевнена, чи ти мені подобаєшся.
Та не свисти.
А я тобі хоч подобаюсь?
Почалося.
Ні-ні-ні, стій. Перш ніж ти пізнав мою суперову індивідуальність. Твої перші думки. Як мужика.
Тобі просто цікаво.
Так. Уявімо, що ми вперше зустрілись. Давай.
Твої очі. Ще ніколи не бачив такі великі гарні очі.
Твої губи. Подумала, напевно, гарно цілуються.
Напевно. Буфера.
І як тобі вони?
Заінтригувала.
Правда?
Так.
А я вважала їх маленькими.
Це не головне.
Дякую. Що твої руки?
Твій рот.
Зад.
Твій голос.
Груди.
Твої очі.
Очі були.
Я пам'ятаю.
Присягаюся, що тобі від мене потрібен лише секс.
Це ти присягнись, що не будеш за мною полювати. Бо годиночок то тік-так, тік-так, тік.
Припини.
Так, що ти робиш?
Відкриваю додаток Біблії.
В тебе є додаток Біблії?
Так, я ходжу в церкву. Поклади руку. А, не так.
Ну, це, це, це що, якась бета-версія?
А вона думає, що ти це я, а я це ти.
Та ну, то у мене вже голова закрутилась.
Чекай. О, нарешті. Жодних стосунків і емоцій. Лише секс.
І хай там як, ми залишимось друзями.
Клянусь.
Клянусь. Клянусь.
Клянусь.
Угу.